І всім привіт, з вами Лірка, і сьогодні ми пройдемо карту Wukong в Майнкрафті. Нас одразу закидує в якусь таку кімнату, досить цікаву, йоу, і показують зразу, куди нам варто йти. Інтро. Ця гра адаптована за відомим китайським романом «Подорож на захід». Передісторія така. Після перемоги в битві з небом Сунь Вуконг або Уконг отримує титул Великий Мудрець, що дорівнює небесам, і отримує посаду в небесному царстві без офіційного ранку чи імені. Вуконг проводить час, вільно подорожуючи всесвітом і заводячи друзів з усіма кардиналами богів. Але це неробство впадає в око безсмертному, який повідомляє трону про можливість негативні наслідки того, що Вуконг має занадто багато вільного часу. У відповідь нефритовий імператор дає завдання Вуконгу, який стежить за безсмертним персиковим садом, і попереджає Вуконга серйозно поставитись до цієї позиції. Тепер, пройшовши через двері, ви перетворитесь на Сан Вонга. Йоу, чуваки, це просто крута історія. Як розумію, ми якийсь мега-легендарний персонаж в цій грі. Діалоги будуть, я не можу не встигати перекладати. Так, і мене закинуло, в мене є палиця, і мене в щось одягли. Ви подивіться, мені дали якусь броню. Ага, це кольчуга. Ага, досить цікаво. Одразу нас зустрічає такий дідус Тайбай Джін Сінг. Так, я ж сподіваюсь, правильно. Великому, великий мудрець. Це персиковий сад. Персики тут дуже цінні. Сьогодні, коли відбудеться персиковий бенкет, деякі райони знаходяться під наглядом елітних військ Heaven Courts. Ви також повинні виконувати свій обов'язок, гарантуючи, що персики не будуть вкрадені. Є два види персиків: століт... столітні персики рожеві, тисячолітні персики золоті. Тисячолітні персики будуть використані на персиковому бенкеті королеви матері. Присутність на бенкеті без запрошення заборонена, тому неможливо пройти через міст. Нам треба зібрати персики, чи що нам кажуть? Солдати хочуть викрасти золотий персик? What the fuck? А ну пішли звідси! Йоу! А, тут анімації є приколь. Ух, ніфіга. Вони навіть мене вдарити не змогли. Ходить, мені треба забрати. Ой, дивіться, мені показують, що потрібно йти до моста. А, подивіться, як я бігаю в лівому верхньому кутку. Це взагалі є мега анімації тут додали. Клас, мені подобається. Вітаю, дамо. Вітаю, ти бачив мою сестру, зелену Ферг? Нам наказали прийти сюди і збирати персики, але сестра досі не повернулась. Персиковий бенкет ось-ось розпочнеться, що нам робити? Якщо ми не зберемо персики вчасно, королева мати покарає нас. О боже. В мене є варіанти вибіру. Так, ну я не бачу. Е, ну гаразд, тоді мені доведеться ще трохи почекати. А, можливо, розкажи більше про банкет. Перетин цього мосту пере... приведе вас до банкетного залу, але зараз міст заблокований. Він знову відкриється, коли я закінчу збирати персики. О, я не можу вам віддячити. А мені потрібно зібрати п'ять о, століть, тисячолітніх персиків. Ну, я думаю, проблеми в цьому не буде. Зараз швиденько зберемо їх і можемо повернутися назад. Тим більше в мене один вже є. Ой, тут вже солдат якийсь. Оп, оп, оп. Все. Ось тут на дереві є, де ми можемо спокійно його зібрати навіть без бою. Це, здається, дуже повезло. Все супер, тепер я можу повернутися назад до мадами і віддати їй ці персики, і ми зможемо пройти на бал. Йоу. Це взагалі, мені здається, в кайфи. Тримай. Так, дякую, що міст у нас відновився, і ми можемо по ньому пройти і потрапити на бал. Привіт, Green Fairy. О, вітаю, великий мудреце. Чому ти тут на бенкеті? Ти? Ха-ха, я перепрошую за свою грубість. Я Цінся, четверта із семи фей. Я тут за наказом королеви матері, щоб сердечно вітати всіх гостей, присутні, присутніх на бенкеті. Незабаром почнеться свято. Будь ласка, великий мудреце, швидше сідай на своє місце. Треба брехати. Після хвилини мовчання, о, великий мудреце, ти справді маєш вогняні очі, які бачать наскрізь усе. Дозвольте мені відрекомендуватися. Я Цінся, фея зеленої змії. Я прийшла на небеса, щоб вирішити деякі особисті питання. До речі, я не бачив, щоб ви щойно активно показували свій жетон запрошення. Чи може бути так, що ви хочете проникнути нелегально? Це не дозволено, ти знаєш, і тут повсюди охорона. Ну так, здаси мене. Великий мудреце, ти жартуєш, ти такий сильний і розкутий, як я можу тебе зупинити? Крім того, ми всі в одному човні. човні. З мого боку було б неправильно обманювати вас. Незабаром розпочнеться персиковий бенкет, і я чув, що на нього прийде багато відомих безсмертних. Проте, з міркувань безпеки, магічне спорядження та скарби кожного зберігатимуться в кімнатах по обидва боки місця проведення. Великий мудрецю, чому б не зазирнути туди, щоб побачити, чи є якісь могутні скарби, які могли б тоді тобі стати в нагоді? Раніше я знайшов частину чарівної броні і зараз хочу подарувати її вам. О, ну мені дали броню! Тепер то я буду, ну, явно покрутіше, незламність три, і мені дали якийсь ефект. Чесно скажучи, я не зовсім знаю, що це за ефект, але мені його дали. Тож, як я зрозумів, мені варто зібрати якісь інші деталі костюму. Окей. Ну, в принципі, все досить легко. Головне пробитися через охоронців, які, до речі, тут... О, що це за мега-атака?
Які тут, до речі, в золотому вже костюмі, на відміну від тих, що були в персиковому, оскільки там були... Оу. Там були чуваки в срібних костюмах, а тут вже в золотих. Тож, мабуть, вони крутіші, що це мені випало. О, мага, це ефекти! Це справді імба, мені здається. Ой, на мене щось два заагрились. Ой, одразу... Готуйся до смерті? Чувак, мені здається, ти не зовсім зрозумів. А! Він мене вдарив. Перша людина, яка мене тут змогла вдарити. Нічого собі. Несподівано, що тут у нас? Так, якісь бутилочки, які допоможуть нам відх-, відхилити свій урон отриманий. І також ми отримуємо алмазний шолом на незламність три, який дає нам ще трохи е, броні і ефекту. Всіх поклав, і я вже бачу там охорону, але тут ще є будівля. Ага, тобто тут отак от. Ну, я сподіваюся, ті не заагряться, коли, поки я цих буду бити. Оп, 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 оп. На мосту насправді досить, ну, складно битися, оскільки тут, ну, сильно не помациш. Так, тут у нас все те саме, але додали ще алмазні поножі, які ми, звісно ж, одягаємо, які знову ж таки на незламність. І вони дають нам прыжок е, вище, тобто ми тепер можемо застрибувати на два блока, йоу, ну це вже справді круто. Ну що ж. Оп! І я, до речі, ж одним ударом б'ю, можу бити одразу трьох. Це якийсь момент із з Java Майнкрафту. Мені здається, ох ти ж, блін. Оп, оп, все, головне не випасти з цього острова. І тоді все буде досить добре. Так, забираємо, і тут у нас чоботі. Так, персики і хілочку забираємо. Що ж нам дадуть чоботі? А, вони дають нам швидкість. Швидкість і стрибок. Можливо, це може визвати в нас якісь певні проблеми в подальшому, але зараз, сподіваюсь, нічого не буде. А, меркант. Ага, тут я можу купляти всякі штучки, тобто такі ось... Ну от, елексир для відновлення здоров'я і різні, різні ефекти, тобто зілля. І також є якась отака паличка. Я не розумію, що вона значить, але на неї потрібно двадцять таких персиків. В принципі, давайте спробуємо набити зараз, я думаю, досить швидко буде. В мене тепер двадцять два, і я можу купити цей патик, чи що це таке. Так, торгувати, і що він нам дає?
А, я призиваю армію цим, йоу! А це вже реально круто. Тільки він перезаряджається досить довго, ну добре. Ходімо сюди, так, анімація якась. Хто ти такий? Джен... Генерал Лічанг? Я Джейд Імператор. А, ти демон Мавп. А, я не встигаю перекладати. Я схоплю тебе. Я тут за замовленням. Так, справді. Це досить цікаво, як ти мене спіймаєш. А, я чув, що він має. Що ти маєш сестру. А я не встигаю. Йоу, я не встигаю перекладати. А, я в цілому контекст трошки пізніше перекл... О, внесу вам. <laughs> Коротше. О, ні! What the fuck? Це що за фігня? Він нафіг. Я не можу рухатись. Що він робить? Магічна статуетка? Що вона забрала у нас? Він. Він нас замурував якусь статуетку. Це трендець, мені здається. Так, мене було спіймано. Якась нова палиця. Палиця. Вона має бути сильніша, ніж моя на зараз. Коротше, і нас переносить кудись в башту всю, як я розумів, ми всередині. І я бачу тут інших солдат. Король драконів. Ілай. Сіджі Нянґянг. So, давайте з ними поговоримо, я бачу, з ними поговорити можна. Великий мудрець, нарешті я зустрів когось знайомого. Як ви опинились ув'язнені й тут? З тих пір, як я позичив тобі шпильку, що стабілізує море, моя удача різко впала. Я зіткнувся з тією маленькою пройдисвіткою нежею і навіть, визнавши поразку, не зміг уникнути зам... замку в цій похмурій вежі. Ви бачили той великий стовп у центрі? Він надзвичайно схожий на Sea Stabilization Ping. Якби ти міг знищити його, чи знайти спосіб розірвати, можливо, ми зможемо втекти звідси. Великий мудрецю, цього разу ти повинен допомогти мені. Добре, я впевнений, ми зможемо якось тобі допомогти і всіх звідси вибратись. Привіт, Ілай. Як ти смієш бути замкнутий у тому ж місці, що я, коли я був могутнім генералом під проводом короля Джоу з династії Шан, таку худорляву мавпу, як ти, я міг би розчавити кількох однією рукою. Ну, не треба нас недооцінювати, ми могутня мавпа, ми в тебе виграємо, я впевнений в цьому. Ви кажете, що ви вискочили зі скелі, і я не можу вас розчавити, це досить цікаво. Раніше я був союзником Шидзі, який також був перетворений з каменю, але Шидзі почав божеволіти після того, як його зачинили тут. Отже, якщо Щодо цього, якщо ви можете зламати це і визволити нас, я дуже буду вдячний вам. Ну добре. Ти нещасний мавпо, доброго ранку тобі. Чому такий похмурий? План на день лежить зранку. Людина повинна мати цю енергію та дух, що сяють у ранні години. Ха-ха-ха. Боже, мабуть, це тому, що ти не бачив мою маму всю ніч. Тож почуваєшся знехтуваним чи не так? Прийми поцілунок матері та добрий ранок. Ха-ха-ха. Ви питаєте, як я тут опинилась? Це як сон через камінь. Ви смердючий, безсмертний старець. Ні, це через того маленького рудого неха. Нежа, хоч як привид, я тебе не пощаду. Пощаду. Зараз швиденько пройдемо, там, я розумію, нам потрібно піднятися, пройти невеличкий паркур. Але я думаю, з паркуром проблем не буде, але насправді в мене з паркуром є, ну, досить великі серйозні проблеми. Ух ти ж бляха, чуть не впав. Оп, оп, оп. Застрибнули сюди і рухаємося далі. Давайте сюди застрибнемо. Оп, все, я на місці, готово. Ну, реально він досить легкий, тож я не думаю, що проблема буде, якщо навіть я його можу спокійно так проходити. Ось ця палка, йоу! Ми можемо її забрати. Так. Ми її знайшли, вона тепер... Вона дає плюс дев'ять урону, а наша стара плюс, от, плюс п'ять тільки. Ось о, так виходить. Великий мудрецю, я рада, що ти нарешті прийшов. Якщо початкового власника генерала Лі Цзіна немає, я по... можу використовувати лише тридцять відсотків своєї потужності. Тож я підозрювала, що він не зможе довго втримати тебе всередині. Однак ви справді спро... е, спровокували небесний суд, неферитовий імператор терміново відкликав генерала Лі Цзіна та його війська, тож раджу швидше йти. Що? Ти все, все ще хочеш помститись Ерлангу Шену? Здається, ти... Здається, ви обоє справжні супротивники. Піднявшись прямо цими сходами, ви зможете отримати віддалений вид на південні небесні ворота. Ерлан Шен має свої, своїх охоронців. Ось і зал скарбів, де зберігаються скарби. Ви можете озирнутися навколо, щоб побачити, чи є якісь магічні предмети чи еліксири, які можуть посилити вашу силу. Ну, я не проти. Я бачу там цілі сходи з цих солдатів, яких мені, схоже, прийдеться всіх перебити. Ну, добре. Але в мене є м, така паличка цікава досить. Оп. Мавпячі солдати пішли в бій. Так, так. Що? Вони... Щось мені здається, вони не досить ім... не такі вже й імбові. Ух, ви ж бляха. А! Треба... Давай! Ай, все, все, все. Ой-ой-ой, спокійно, спокійно. Щось ця... цей натовп мене досить сильно продамажив. Ух. Нічого страшного. Так, можна випити Зілля регенерації, як я розумію, так? Привіт. Ух ти ж, бляха, ти бос? А! Так, б'ємо його. Ні, ну в цілому. О! Він мене підкинув. Це що, го- голем якийсь? Я не знаю, чи хто це. Так. Так. Ікс-атака просто. Oh, shit! Oh, shit! Oh, shit! Вона ще не перезарядилась. О, все, перезарядилась. Перезарядилась, кажу. Давайте, мавпи, бийте його, бийте його. Давайте, мої посіпаки. Йоу! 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 Йоу, в мене залишилось півтора хп. Так, мене, мене, мене цікавить справді ж, де знаходиться отой чувак, який нас заточив. Так, а ти давай вже. Здайся, ай, бляха, чо ж ти так сильно підкидуєш? Оп, оп, все, все, я його замочив. А, фух, з нього випала також регенерація, супер. Так, уху. Так, беремо, і це у нас виходить якась хмарка. Цікаво. Використовуємо. І, типу, я можу на неї сісти і полетіти. Йоу! Йоу, я літаю на хмарці, come on! А куди мені летіти? О, бачу, куди мені треба. Оп, привіт. Привіт. Великий мудрець. Південні ворота просто попереду. Це буде дуже важкий бій, тому будьте готові до боротьби. Мої повноваження занадто слабкі, ваша битва виходить за мою лігу. Я б краще не втручалась в це. Тобто мені доведеться битися одному. О, так, я бачу вже цього чувака, який нас заточив, але в цей раз я впевнений, ми його переможемо. Просто розумієте, у нас, ну, права на поразку немає. Бачите, які, які в мене анімації бою? Ну, звісно, звісно, ми тебе не зможемо перемогти. Так, так, так. Як і в усіх е, фільмах, серіалах, де розказують, що все не так вже і просто. Угу, угу, так, так. Ну, щось ж. Він щось розізлився сильно, друзі. Давайте, ну, якось обережненько. Ох ти ж, бляха, що він робить? А! Він, він дамажить блискавками, йоу. Я його б'ю? Я його можу бити ж тільки ось так в, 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 на близькій дистанції досить. О, ні. О, ні. О, ні. Так. Мої мавпочки вперед. Випиваємо з зілля регенерації. І тікаємо просто від нього. Так. Так, так, я його начебто б'ю. Ах ти ж, бляха. Давай, ти заспокоїшся вже. Давай, спокійно.
Оп, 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 оп. Давай! Ой, господи. Ой, о ні, він переходить в якусь другу фазу. What the fuck? Він, він ХП восстанавливає, це вообще ненормально. Тільки я так можу робити. Мавпи вперед. What the fuck це було? Він тепер лазерами якимось пуляється. Це що взагалі таке? What the fuck? Спокійно будь. Спокійно, спокійно. Ой-ой-ой, в мене ХП дуже мало. В мене дуже мало ХП. Так, треба. Ай-яй-яй, воно вдарило мене. А він тепер ставить спавнить золотих цих з сокирами. Fuck. Fuck, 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 fuck. Треба. Так, мавпи. Він просто бере і фігачить всіх моїх мавп. Причому тв- їх описів пак я не можу так дамажити. Оп, оп. Ой-ой-ой. Що ж вас так багато, бляха. Ай-яй-яй. О, ну цей, цей бос буде нереально такий потненький. Сила — це те, що мені потрібно. Оп. Давайте ну. Зараз, зараз. Б'ємо його. Давай, здавайся, здавайся, здавайся. Ну. Ще трохи, ще трохи. Так, я його переміг. Так. Єсть. Фух. Ми перемогли Ерлангшенга якогось там. Фух. У мене аж горло вже встомилося. З вами був Лірка. Всім бувайте.